Пане Іване, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, ну наскільки ми пам'ятаємо, минулого разу Дрісколл, він там переїжджав, цей нинішній спецпосланник від Дональда Трампа чи від Джей Ді Венса, до того, як він побував в Об'єднаних Арабських Еміратах, він побував у Києві. І тут лякав і нас, і європейців, що росіяни стільки накопичили ракет, що вони можуть знести як Київ, безпрецедентний удар нанести, так і, звісно, там розстріляти європейські міста. Європейці були налякані, ну і далі закрутилася оця історія з переписанням мирного плану. Як ви гадаєте, а зараз про що йде мова? І з чим зараз американці можуть до нас їхати? Лякати, пропонувати, переписувати?
Ну, а давайте я вам розкажу, з чим приїжджав пан Дрісколл. Він мав зустріч з українськими військовими. Це було четвер-п'ятниця минуло. І я вам достеменно скажу, наші військові зробили такий відгук. Кажуть, що ці представники, ну і в тому числі Дрісколл, вони приїхали в російських окулярах. Тобто вони дивилися на ситуацію в російських окулярах з точки зору, що ну, українці, у вас тут все погано, ви відступаєте всюди погано, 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 погано. У росіян все добре, все класно, ви ж повинні розуміти, що ви програєте. І нашим військовим, ну, мається на увазі там вищому керівництву, довелося витратити ну, певну кількість часу для того, щоб пояснити ситуацію, що не так, тут так дійсно є погано, але є ось такі моменти, такі моменти, є неоднозначні моменти. І за результатами цієї зустрічі кажуть, ну вони побачили, принаймні наші військові, що світло у вікні, на горищі горить, люди ходять. Ну, це така метафора, що начебто американці почали розуміти нашу сторону. Але наскільки це довго, наскільки це тривало, ніхто не може зараз сказати. Станом на зараз, на момент нашої з вами розмови, є інсайт від The Telegraph, який каже про те, що начебто Трамп пропонує Російській Федерації, каже, ей, давайте вже підпишемо щось, але на заміну забирайте, ми визнаємо, вірніше, за Росією Крим і решту окупованих територій України як російськими.
Угу. Так.
Тому ми виходимо наступний тиждень з неприємними для нас а, такими ось інсайдами, з неприємним очікуванням. Не факт, що воно буде саме так, бо це ж інсайди, а інсайди преси, а вони завжди можуть змінитися. Бо як це було, пам'ятаєте, наприкінці минулого тижня президент виходив з дуже страшною заявою, таким, ну, дуже неприємною, що на нас тиснуть. Наступний тиждень почався, і ця, ця напруга повністю десь вилетіла в трубу.
Пане Іване, отак два кроки в бік чи назад зробимо. Коли ви кажете, що американці приїхали в російських окулярах, отут я взагалі завжди в мене ступор.
Давайте.
Все, що ми маємо, розвіддані, супутники, ну це ж все американське. Вони володіють, та в них такі технології, що вони на три дні вперед мають знати, що буде на фронті відбуватися, та передбачувати майбутнє не тільки. Яким чином їх так легко можна ошукати? В тому сенсі, що і, і ви відверто, та в різних ефірах, і інші експерти, вони кажуть, да, на, на фронті ситуація не супер. На жаль, ми зараз там не влітку чи восени двадцять другого року. В нас супер складно, в нас є Запорізький напрямок, Гуляйполе і не тільки, де супер важко. Але в цілому сказати, що війська стоять під Києвом, ну ми ж теж не можемо. І американці мають це знати, як їх е, ошукують.
Давайте я спробую припущенням визначити, що відбувається. Всі ті дані, які вони нам передають, я пропускаю, вони не вдаються до аналізу. Тобто, окей, вони отримали, передали замовнику українців, вам потрібно, ви там далі вже і аналізуєте їх. Ми сюди, ну, докладати зусиль не хочемо. І українці вже самостійно аналізують, самостійно перевіряють ці супутникові знімки. Тобто американці в буквальному сенсі, як не знаю, о, можна порівняти е, з кулінарією. Вони просто зі своєї пічки дістають коржі, передають Україні, а ви вже далі, що хочете робіть, хочете піцу робіть, хочете тістечка робіть. Ми просто зробили, ми не вдаємося в деталі, якої якості, яка там просмажка. От ми зробили на нашому супер-супер класному обладнанні, а ви далі забирайте. Приблизно так виглядає зараз ситуація. Але буквально ще на цьому тижні були повідомлення, от ви сказали про ракети, якими лякали саме ця делегація, яка була в Україні, вона лякала європейців вже, що а ви знаєте, скільки у Російської Федерації ракет? Тобто, в принципі, здається, що це, ну, я не кажу один трек, я не люблю це слово один трек, але загальна стратегія полякати всіх-всіх-всіх, що Росія велика, що треба щось робити, робити що? Підписувати мирну угоду на умовах Російської Федерації і навіть не торгуватися.
Пане Іване, як могла би виглядати е, альтернатива? От зараз всі будуть писати про останню інформацію, що м, російських військових вже нібито масово фіксують в околицях Гуляйполя, про це пише Діпстейт і так далі. Це те, що я сказала. Ну, тобто, відверто складна ситуація. Для того, щоб рятувати Покровськ, треба було перекидати резерви. Ну і ясно, що звідки їх перекидають? З фронту перекидають. У нас немає забитих тилів цими резервами. Є воєнна компонента, яка би могла нас, ну, захистити і підсилити. Тобто, що кажуть американці? От партнери, от нам пощастило з ними. Та? Північні корейці своїх солдатів відправляють, а американці відправляють до нас Дріскола, який каже, здавайтесь, все пропало. Якби запропонувати їм інші, якусь іншу стратегію, що от нам не вистачає перше, друге, третє, четверте, як це було в попередні роки, так працює список озброєння, список техніки, чи все ж таки ми прийдемо до того, що перш за все люди, яких нам бракує, ну а далі все інше?
Ну, давайте почнемо з того, що американці не хочуть в такому ключі з нами працювати. Продаж – так, але досі невідомо, що, що вони нам готові продавати.
Продаж, продаж, звісно.
Швидше за все, це не, знаєте, як шведська лінія. Ти заходиш, бачите, я сьогодні вже, можливо, зголоднів, сьогодні тільки в мене така кулінарійна тематика. А шведська лінія, коли ти заходиш і обираєш все, що тобі подобається, а потім на касі вже розраховуєшся. Або виключно меню, і ти обираєш в рамках того, що тобі вже запропоновано. Швидше за все, ось другий варіант, ми обираємо тільки те, що можна. Це, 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 це. Сказати, що потрібно щось єдине, і воно допоможе нам, ну такого немає. Якщо запитаєте військових, вони вам одразу просто почнуть перелічувати, не знаю, там сто-п'ятсот тисяч пунктів, все, що потрібно, і сказати, ну це зайве, ні, нам потрібно все. Розвіддані потрібні, ракети потрібні, літаки потрібні, ракети <laughs> до літаків потрібні, запасні частини до ракет, до, до літаків потрібні, пілоти потрібні, все потрібно, наземний персонал для літаків потрібно, все потрібно. Сказати щось зайве, ну, не існує зайвого у військовій справі, бо воно постійно знищується, воно постійно ламається, псується, потребує заміни, потребує за відновлення і так далі. Тому все ще раз потрібно.
Пане Іване, вчора виступав воєнний злочинець Путін, і я б так вже його виступи прирівнювала до не дуже цікавих стендапів, але ну, ще трошки, і от в нього він справді візьме Київ. Бо він оперує такою кількістю населених пунктів, ну вже все взяли.
Так.
Інколи він використовує такі <laughs> назви, що доводиться йти гуглити, ти думаєш, чи не твоє село окуповане, та?
Точно.
Але тим не менше, от він там перше, друге, третє, четверте називає, де знову ж таки присутні російські війська, але присутні Збройні Сили України, де точаться битви. Зрештою, ми пам'ятаємо і Куп'янськ, який вони вже звільнили, і Покровськ, але ситуація виглядає дещо інакше. То, власне, як вам здається, це військові, чи це політики йому приносять якісь звіт? Чи він сам, це така вільна інтерпретація, що ми вже майже все взяли? Звідки у, він все ж таки верховний головнокомандувач своєї нацистської армії, звідки в нього це береться?
Цікаве питання, але одразу давайте, ну, не з кінця, а трішки збоку зайдемо, де він робив цей стендап. Він робив його не в себе на батьківщині, не в Генеральному штабі.
Так, так.
Він робив це в Бішкеку, тобто на зустрічі представників країн О Д К Б.
Це правда.
Тобто таке враження, що в нього гастролі. Він гастролює, приїхав в Бішкек і треба похизуватися, які є досягнення у російської армії. Його про це, там, не знаю, його колеги по цеху не запитували, але він вийшов, почав розказувати, бо німе питання, воно в повітрі звучить. Чотири роки у вас спецоперація, я, ну, не повертається язик сказати, що за планом, все за планом, бо ніхто на чотири роки не розраховував. Ви абсолютно праві, коли кажете про те, що там от населені пункти, я так само був здивований Комсомольський, господи, Комсомольськ, Комсомольськ на Амурі може, чи ні, ні, не Комсомольськ на Амурі. Мені теж довелося шукати, що це за місто.
Моє припущення перше, ну, звісно, це російський генштаб, який накидує йому постійно, що ми щось беремо кожного дня, немає дня без взяття якогось українського села. А друге, можливо, він просто, ну, імпровізує і щось там вигадує прям з коліс, а потім російському командуванню доведеться швидко це приводити у відповідність до того, що є на землі, тобто організовувати м'ясні штурми.
Це дивовижно. У нас просто складна ситуація, в них вона якась міфічна, американців ошукують і, як завжди, на жаль, але політики приймають воєнні рішення. І здається, що якби все ж таки військові керували війною, може би, можливо, ми б зараз мали і геть іншу ситуацію, та, але обирати не доводиться. Пане Іване, дякую вам за те, що ви, хай і з непростими новинами, і непростою аналітикою, але все одно долучаєтеся до нашого ефіру.
Дякую.
Це е, дуже важливо. Друзі, Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник ес бе у у попередніх роках, був з нами під завершення цього ефіру.